Слава Ісусу Христу! Сьогодні Свята Церква запропонувала нам уривок зі Святого Євангелія від Матея, в якому розповідається притча про таланти. На жаль, в українській мові і здібності, і таланти дуже часто синоніми, і тому багато людей думають, що Бог дав різні людині здібності, і вона повинна всі їх розвивати. А якщо щось не розвиває, то тоді вона закопала свій талант. Однак, читаючи цю притчу, маємо з вами звернути увагу ось на що. Що господар роздає оці таланти кожному за його здібністю. Тобто він роздає щось інше. Не здібності має кожна людина. А господар добре оцінив. І у притчі насправді він дає гроші. Тобто талант у Святому Письмі – це міра ваги, якою вагою відважували ті монети, якими гроші були означені. І господар дає їм вагу, масу грошей. А як відомо, це також є і можливості. І тепер кожний з них, маючи свої власні здібності, повинен працювати із тими можливостями, які дає йому господар. Бо саме для того він їм роздає оці можливості, щоб вони працювали. І Ісус Христос розповідає про тих, які працюють і здобувають більше грошей. Але є один, який боїться втратити. І для того, щоб не втратити, він забезпечує надані можливості і ніяк їх не розвиває. І це він робить зі страху, як сам пізніше свідчить. «Я знав, що ти жорстокий», каже він до свого господаря. Цей жорстокий каже: добре, що ти працював, будеш, увійди в радість пана свого. І в іншому варіанті ця притча каже: та я тобі дам 10 місць на управління. Тобто ми бачимо, що насправді господар не жорстокий, але цей чоловік, третій, думає про нього, що він жорстокий. І він боїться. І думає, що мудріше зробить, коли залишить все так, як є.
Дорогі сестри і браття, сьогодні, не дивлячись на важкі обставини війни і життя нашої країни і суспільства, Господь Бог дає нам інші можливості. І тепер є питання, наскільки ми зможемо відчитати запрошення Боже, щоб ми щось зробили більше для Нього і для себе самих. Пригадується випадок, як один чоловік прийшов до монастиря, бо він хотів стати ченцем. І це була для нього можливість. Він навіть закінчив семінарію і подав вже заяву на те, щоб стати священником. Пізніше став священником, і він хотів бути ченцем. Але він сказав, що, по-перше, має поховати свою маму. Пригадуємо, в Євангелії пише, як один чоловік хоче наслідувати Ісуса Христа, але каже, перше дозволь мені поховати мого батька. І Ісус Христос каже, лише мертвим ховати своїх мертвих, ти йди за мною. І всі люди думають, о, то напевно, ну який жорстокий, то жорстокі слова, як батько помер, не дати його поховати. То не в тому смислі. То не тому, що батько вже помер і лежить на катафалку, а Ісус Христос не дає його поховати. Це подібно, як оцей чоловік, який виявив бажання бути ченцем, але каже, перше треба доглянути маму. І він доглядав маму, і все казав, що я піду в монастир, я буду ченцем. Але маму довелося доглядати 11 років. Не те, щоб вона була неходяча. Вона ще нормально давала собі ради, потім останній рік вона захворіла. Ну і нарешті мама померла. А захворіла його ж сестра. Виявляється, сестра могла маму доглядати. Але він мусив доглянути. І він далі казав, що він обов'язково хоче до монастиря, писав заяви і все. І ще 12 років він доглядав свою сестру. А потім йому вже було 60 років, то вже пізно йти до монастиря. І він захворів. І через 8 років помер, і так до монастиря він не прийшов. І ось Господь Бог давав йому протягом багатьох років можливості. А він отак розводився, розводився з тими всіми питаннями, то йому все треба було когось доглядати, то він ніяк не міг. І, власне, прийшов із чим до Господа Бога? Прийшов із тим, що ті можливості, які йому Господь Бог давав, він ніяк не розвинув.
Дорогі сестри і браття, насправді Господь Бог дає нам можливості, і їх треба прозріти. Не сидіти в телефоні і заспокоювати себе, що якщо ми подивимося 4 зайвих відео, ото вже нам щастя настане. Треба дивитися, що ми можемо більше зробити для себе, для своєї душі, а ще більше для інших людей, починаючи зі своєї сім'ї, зі своїх близьких і кожного ближнього, якого ми зустрінемо на своєму шляху. Що ми реально можемо зробити? І тільки тоді, коли ми перед Богом стаємо у молитві і знаємо, що ми, отримавши від Бога різні можливості, дали відповідь. Ми зробили щось більше, ніж було до цього часу. Тоді Бог дає нові можливості. Каже, ти приніс 5 талантів зайвих, то тепер візьми управління, розвивайся. І життя тоді буває сповнене, воно тоді буває у повноті. Дорогі сестри і браття, дивімося пильно, бо сьогодні Господь проходить і Він нам відкриває нові можливості, не дивлячись на важкі обставини війни і важкі обставини життя держави і нашого суспільства. Але навіть в цих важких обставинах ми можемо зробити більше. Не закопуймо ці можливості, не відкладаймо це на завтра, а стараємося відповісти Богові на Його запрошення і нумо всі до праці, насамперед для добра своєї душі, для віри, для своєї сім'ї, для ближніх і для України. Слава Ісусу Христу!